Кенто Конго. Репс. сімсот сімдесят сім. Білі кроси, чорні джинси, біла майка, чорна кепка, біле тіло, чорна душа. Хто подорожував, хто подорожував в всіх країнах, бачив весь світ. Хто на війні воює, чи втратився, той бачив життя. Хто жив в бідності, коли не було що їсти і де спати жити, той знає життя. Це суцільний треш, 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 кіпіш, кеш, тренд, треш, шарм, шрам, який залишився на все життя. Піду в небуття здобувати знання, крос, джинс, майк, кеп. Це суцільний треш, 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 кіпіш, кеш, тренд, креш, шарм, шрам, який залишився на все життя. Піду в небуття здобувати знання, крос, джинс, майк, кеп. Це суцільний треш, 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 кіпіш, кеш.